Дивіться, Валуйський циркуляр, потім Емський указ, <laughs> Валуйського не вистачило, схоже. І у нас з'являються, все одно з'являються Леся Українка, з'являється оце покоління. І давайте захопимо вже покоління 20-х, тобто яке 1920-х. Як вони, ну, попри все, що вони робили такого, і як сталося, що вони не тільки втримались, а ще й у нас нові і нові народжувались генії, яких ми тільки зараз деяких відкриваємо.
Якраз про Антоновича, от у нас передостанніх відео на нашому YouTube-каналі, члені авторки, Антонович один з моїх от улюблених, так мовити, історичних персонажів, поляк, який присягнув на вірність Україні, сказав, що поляки мають віддавати борги Україні. Це Антонович і його найближчий друг Тадей Рильський, батько нашого геніального поета Максима Рильського.
Вау.
Отже, так звані хлопомани, власне, рух хлопоманів так званих, любов до, значить, українського селянства, до українського